Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Біометричний чи традиційний закордонний паспорт – сто сімдесят, п'ятсот, а чи тисячу гривень. Скільки коштує українцям зробити головний закордонний документ? А головне, куди йдуть ці кошти, з'ясує народний контроль.
тисячу сто гривень.
вісімсот сімдесят гривень.
п'ятсот з чимось.
Усі виробляють закордонний паспорт за різними цінами, що по чому люди часто не замислюються. Хтось спішить, а комусь після годинних черг не до калькуляцій. Яка вартість?
Ну, тисячу з чимось.
Тисячу з чимось. Послуга терміновості скільки коштує?
Я не знаю скільки, я навіть не питала. Бо я такий хочу скоріше. Я хочу в гості їхати до дітей.
Пані Олеся тут вже кілька годин робить звичайний закордонний паспорт. За нього доведеться викласти вісімсот сімдесят гривень.
А вам пояснили, чому стільки коштує?
Ні, нічого не пояснили. Ну, ми писали заяву, скільки фірма послуги бере і скільки документи коштують.
За офіційними даними, стандартний закордонний паспорт коштує не більше п'ятисот гривень, біометричний – майже п'ятсот шістдесят дві. За термінове виготовлення треба заплатити удвічі більше. Звідки такі цифри, йдемо питати чиновників з міграційної служби.
Послуга, яка складається із бланкової продукції і послуги Державної міграційної служби згідно постанови десять дев'яносто вісім вісімдесят сім п'ятнадцять. Ну і декрет про держмито регламентує оплату держмита сто сімдесят гривень.
Поки ми спілкувалися з чиновником, бюрократичну тяганину завершила і пані Олеся. І вже в кінці жінка розуміє, що переплатила гривень триста. А все тому, що поряд з дверима обласної міграційної служби є другий вхід. Там на виготовлення документів заробляє вже інше підприємство.
А чому ви йшли в цю організацію, а не на гору в державне? Тут ж дорожче виходить.
А ми не знаємо. А звідки ми знаємо?
А, зві... а хто знає?
Прийшли, спитали.
Сказали, що
сказали сюди. Ми прочитали державну, то ми і так і зайшли.
Вони зареєстровані в державне підприємство. Вони мають право, прописано державою, що вони мають право виготовляти, оформляти закордонні паспорти.
А це вже люди самі мають вибрати, так?
Вибирати. Справа в тому, що трохи сервіс інший.
За виготовлення закордонного паспорту можна заплатити і сто сімдесят гривень. Для цього доведеться звернутися до Феміди. Рішення на користь громадян по таких справах неодноразово вже виносив Верховний суд України. На місцевому ж рівні держчиновники поки керуються урядовими постановами.
Є постанова десять дев'яносто вісім платні послуги. Тому регламентувати і відмовитися від цих платних послуг я тут на місці не можу.
Будуть якісь внесені зміни в нормативні документи, будуть внесені зміни в постанови, будуть внесені зміни в законодавство. Я вам гарантую, що ми це будемо виконувати.
За роботою Державної міграційної служби ми стежитимемо і надалі. Якщо у вас виникли проблеми під час виготовлення закордонних паспортів, звертайтеся на гарячу лінію народного контролю. Інна Сендецька-Монюк, Ольга Баранецька, Михайло Ребристий. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.